Родина з Черкас просить допомоги всіх небайдужих. На очах у двох дітей і мами згасає тридцятип'ятирічна жінка. Лікарі роками не могли діагностувати в неї рідкісне захворювання. А зараз на лікування потрібні величезні гроші. І їх у родини немає.
Мати двох малих дітей прагне одужання, насамперед через хворобу молодшої доньки, хоче бути у змозі доглядати за дитиною, хворою на Д Ц П.
У мене є двоє діток, для яких я хочу жити.
Такі рани в Оксани Письменної майже по всьому тілу і на внутрішніх органах. Це вияв тяжкого грибкового захворювання – актиномікозу. З'явилися вони відразу після операції, коли після всіх аналізів лікарі вирішили видалити на тілі жінки пухлини, але стало тільки гірше.
Почала підніматися температура. Почали сочитися ці шви на цих пухлинах, що видалили, почала боліти печінка, піджелудочна, все почало боліти.
Лише після десяти консультацій у кількох профільних інститутах визначили глибокий актиномікоз. Але в лікуванні в Україні та Росії пацієнтці відмовили через її тяжкий стан.
Ні одна із лікарень, ні один інститут не захотів нас приймати, і всі говорили, що якби це не наш профіль, у нас нема таких спеціалістів.
Лікувати рідкісну недугу зголосилися тільки медики Черкаського обласного онкодиспансеру.
Найтяжчі випадки – це коли вражаються вже легені. В даному випадку ми маємо такий самий випадок, оскільки ми починали лікувати цю жінку, то ми вже це і продовжуємо. В Україні просто немає куди звертатися.
Допоки хвороба цілком не пошкодила внутрішні органи, родина Оксани терміново шукає клініки, де можуть лікувати таку недугу. Якщо знайдеться, кажуть, готові продати єдину вартісну річ – двокімнатну хрущовку. Уже зараз грошей не вистачає на антибіотики.
Одна капельниця в день у неї десь приблизно обходиться вісім-десять тисяч. А таких призначили на сьогоднішній день чотирнадцять капельниць.
Заради порятунку Оксани Письменної її десятирічна донька відмовилась від лікування, аби сім'я не витрачала так необхідні зараз для мами гроші.
Я вас усіх люблю. Допоможіть, будь ласка.
Світлана Тараканова, Владислав Тульський, Черкаси, Т С Н один плюс один.
Рідні Оксани Письменної дуже сподіваються на допомогу небайдужих. Переказати гроші можна на картку Приватбанку. Усі реквізити на сайті Т С Н крапка ю а.